Вітання! Сьогодні ми зануримось у таку, знаєте, технічну, але дуже важливу штуку для мережі патент США номер 8037054B2.
Вітаю.
Він про те, як Google, ну і інші пошуковики планують роботу своїх веб-сканерів. І ключове слово тут sitemaps – карти сайту. Джерело – сам патент.
Так.
Хочемо розібратися, яку ж проблему це вирішило і, власне, як ця технологія працює. Бо вона ж впливає на те, як швидко ми знаходимо інфу. Ну що, почнемо?
А вже ж, і хоч звучить дуже технічно, наслідки справді відчутні для всіх, бо йдеться про швидкість і повноту, тобто що ми бачимо в пошуку.
Добре, тоді почнемо з проблеми. Що було до sitemaps? Сканери, ці веб-кролери, вони ж як діяли? Просто бігали по посиланнях з однієї сторінки на іншу.
Саме так? Метод виявлення. Сканер заходить на сторінку, знаходить посилання, переходить за ними. І так далі. Але тут було чимало недоліків.
Яких саме?
Ну, по-перше, неповне покриття. От є сторінка, на яку ніхто не посилається. Як сканеру її знайти?
Ніяк.
Практично ніяк. Або посилання заховані в JavaScript чи якихось формах – теж проблема. Потім невідомо, чи змінилась сторінка, сканер прийшов, а там все те саме, що й минулого разу.
Марна робота.
Точно. І ще ризик перевантаження серверів. Сканер може бути надто активним, особливо на великих сайтах.
Ага. І сайт лягає. Знайома історія для багатьох власників сайтів, мабуть.
Думаю, так.
Тобто не було нормального способу сайту сказати: «Слухай, сканери, ось мої сторінки, ось коли вони оновились, а ці важливіші. Заходь, будь ласка». Пізніше. І тут з'являється рішення з патенту. Карти сайту. Замість того, щоб сканер не шпорив навмання, сайт сам йому дає інструкції.
Ну так, це як надати карту. Sitemap – це файл, часто XML.
XML – це отой структурований формат, так?
Так, структурований текст. У цьому файлі є список URL-адрес сайту, які власник хоче показати пошуковику. Але найцікавіше – це не просто список.
А що ще?
Метадані. Додаткова інформація про кожну URL.
От, це вже конкретика. Які метадані? В патенті є приклади.
Так, є. Наприклад, lastmod.
Дата останньої зміни. Логічно? Ага, щоб сканер знав, якщо дата не змінилася, то й сторінку можна поки не чіпати. Ще є change freq – частота змін. Тобто, як часто сайт очікує, що сторінка буде оновлюватися.
Саме так. Щодня, щотижня, щогодини. Це підказка для сканера, як часто заглядати. І ще priority.
Пріоритет. Від 0 до 1, наприклад.
Так, показує відносну важливість сторінки на сайті. Але тут важливо і change freq, і priority – це лише рекомендації.
Тобто сайт не може наказати сканеру, просто радить.
Точно. Сканер все одно враховує багато інших факторів. Але ці метадані – це важливий сигнал. Патент згадує ще можливість вказувати назву документа, автора, може інші.
Зрозуміло.
А як сам процес виглядає? Сайт створює цю карту.
Так, сайт генерує карту сайту або навіть кілька карт, якщо сайт великий. Тоді їх об'єднують таким собі індексом карт.
Карта карт виходить.
Ха, ну так. Потім сайт якось повідомляє пошукову систему, де ця карта лежить.
Через файл robots.txt, наприклад, чи інструменти для вебмайстрів.
Саме так. Система сканування отримує це повідомлення, завантажує карту.
І використовує цю інформацію для планування.
Точно. Дивиться на URL, дивиться на last mod, ага, цю не треба сканувати. Дивиться на change freq і priority, визначає, коли і в якому порядку сканувати інші. Може ще врахувати загальні побажання сайту щодо часу сканування.
Окей, картина стає яснішою. Виходить, переваги тут очевидні?
Так, їх кілька. По-перше, повніше покриття. Сканер дізнається про сторінки, які міг би пропустити. По-друге, значно вища ефективність.
Менше зайвої роботи для сканера, менше навантаження на сайт.
Абсолютно. По-третє, оновлення можуть швидше потрапляти в пошук. І по-четверте, власник сайту отримує більше контролю.
Це справді виглядає як великий крок вперед. Не просто якась технічна дрібничка, а зміна підходу.
Так і є. Від такого, знаєте, сліпого блукання сканера до більш інформованого, керованого процесу.
І ось тут цікаво подумати. Ця взаємодія: сайт дає підказки, пошуковик їх використовує.
Що захоплює, так це те, як цей стандарт, власне, дав власникам сайтів голос, інструмент для кращої комунікації зі сканерами. Раніше такої прямої комунікації, по суті, не було.
Так. І от думка наостанок. Цей перехід від виявлення до інформованого сканування, він же впливає не лише на ефективність пошуку, він впливає на те, що ми взагалі бачимо в мережі.
Цікавий поворот.
Чи завжди ті пріоритети, які власник сайту ставить у sitemap, збігаються з тим, що насправді найцінніше для користувача? І як пошуковики балансують між цими підказками від сайту та своїми власними критеріями? Це вже питання не тільки технології, а й, можливо, видимості контенту.